Та то майже в кожній хаті були їсти тако дали. Дівчата носили на лесу щось їсти там, е, рихтували, то ті дівчата тут також сиділи в тюрмі.
Мгм. А ви не носили?
Я не носила, я мала шити, я все шила, я в господарстві вдома. Але шила раз щось партизанам, щось зашивала, там то таке, бо, бо то все що. То також не так, та й тоді сталося голосити, стали поарештувати. І ті інакше ще поголосили, то там їх поарештували ще, сиділи там в тюрмах.
Угу. А от а як вернулися сюди совєти?
Що?
Як сюди совєти вернулися? Тут со...
Як в Сибіру, як,
Ні, як совєти сюди вернулись в сорок четвертому?
як хтось,
Як ще радянські вернули?
В сорок четвертому році, пам'ятаєте?
хто, хтось вернув, та сісти ближче, хтось і вернув.
Як в сорок четвертому році було?
Ну та як другий раз радянська влада прийшла. Радянські як прийшли другий раз.
По війні, як по війні вернулися.
Як повні русські, ну та як, та було тут, занимали хати, виганяли з хати, вивозили, як прийшла радянська.
Ну. Так. То вивезли пів села в Сибір, як прийшла радянська.
Тоді вивезли, як ще в тих роках, а потім вже другий раз, як приїхали, то на нас вже вивезли е, вже ну, в п'ятдесят першому році засновували колгосп, то ще тут так що також брали з біжи з людей. А й нас вивезли зараз першого липня п'ятдесят першого року в Сибір. То ми там були в тими аж в п'ятдесят восьмому. Та і вже як стали там ж другі держави кричили, то стали, е, вже дітей були звільнили там в Сибіру, котрі не мали вісімнадцять літ, але поїхати додому, то їх то не приймали. І нас, як ми хоч казали, ну не в свою область.